Тема уроку – несприятливі погодні явища в Україні. Особливості осьового обертання Землі навколо Сонця та послідовна зміна кута падіння сонячних променів є причиною звичної для нас, жителів помірних широт, зміни кліматичних сезонів. Ці зміни впливають не тільки на стан природи, але й на діяльність людей, у першу чергу на сільське господарство. У побуті використовуються календарні терміни тривалості кліматичних сезонів, наприклад, початок зими – перше грудня, а закінчення двадцять восьме або двадцять дев'яте лютого. Проте природа має свої строки, які називають кліматичними. За ними зима починається, коли середньодобова температура повітря опускається нижче нуля градусів. В Україні вона настає наприкінці листопада, на початку грудня і триває від ста сорока днів на північному сході до шістдесяти днів в Криму та на південному заході. На більшій території зима помірно м'яка, на півдні м'яка. Її суворість зростає в напрямку на північ і північний схід, де на кліматичні умови впливають континентальні повітряні, помірні та арктичні повітряні маси. Опади переважно випадають у вигляді снігу, іноді бувають хуртовини, ожеледь. Відлиги пов'язані із вторгненням теплих морських повітряних мас. Весна настає, коли середньодобова температура повітря перевищує нуль градусів і триває від ста днів в Карпатах до п'ятдесяти днів на сході. Для ранньої весни характерна нестійка погода. У зв'язку з міжширотним обміном повітря трапляються похолодання, спостерігаються заморозки. На півдні заморозки бувають до середини травня, а на півночі до кінця травня та пояснюються вторгненням арктичних повітряних мас. Іноді випадає сніг. У південних і південно-східних районах бувають сильні вітри. Літо починається, коли середньодобова температура сягає позначки плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Воно триває від ста сорока днів на узбережжі Чорного моря, а на південному березі Криму сто шістдесят п'ять днів, до ста днів на заході і півночі країни. Опади випадають у вигляді дощу, бувають грози. Більшість із них супроводжуються зливами, деякі градом. На літо припадає максимум опадів, але в південних районах цей сезон посушливий. На основній частині території України літо тепле, на заході помірно тепле, на півдні спекотне. Температура повітря зростає на схід і південний схід, а хмарність зменшується. Часто спостерігаються періоди спекотної сухої погоди, що обумовлено континентальними тропічними масами.
Осінь починається у вересні, коли температура опускається нижче плюс п'ятнадцяти градусів Цельсія і триває від ста днів на південному березі Криму до шістдесяти п'яти днів на сході й північному сході країни. У першій половині осені буває період із теплими, ясними і тихими днями та прохолодними ночами, в який в народі називають бабиним літом. Похолодання називається, починається в західній і південно-західній частинах України та поступово поширюється на південь і схід. Це є результатом дії циклонів і проявляється у зростанні хмарності, кількості днів з опадами та зменшенні їх інтенсивності. У вересні, на початку жовтня, спостерігаються нічні заморозки. У листопаді майже скрізь середня добова температура повітря знижується до нуля градусів і менше. Несприятливі погодні кліматичні явища важко точно спрогнозувати, а отже й підготуватися до них. Вони виникають як незалежно один від одного, так і у взаємозв'язку. Одне з них може обумовити прояв іншого. Основний чинник виникнення несприятливих погодокліматичних явищ – атмосферна циркуляція. У теплу пору року на території України часто трапляються зливи. Це короткочасні, але дуже сильні дощі. Зливи можуть супроводжуватись грозами, градом та сильним раптовим і поривчастими вітрами, шквалами. Влітку в Україні фіксується до тридцяти днів із грозами, в Карпатах до сорока. Найбільш грозове місце в Україні – це село Селятин на Буковині, де це явище спостерігається сорок п'ять днів на рік. Під час грози виникають електричні розряди, блискавки, які можуть призвести до руйнувань будівель, викликати пожежу. Це серйозна загроза і для людей. Град на рівнинах випадає два-три рази на рік, а в Карпатах і в Кримських горах чотири-шість разів. Випадання великого граду, діаметр градин понад двадцять міліметрів і більше, зумовлюється процесами, що виникають на атмосферних фронтах. Походження атмосферних фронтів і циклонів супроводжує сильні вітри. Особливо небезпечно, коли їх швидкість перевищує двадцять метрів за секунду. Такі вітри ламають дерева, опори ліній електропередач та зв'язку, знищують посіви сільськогосподарських культур, пошкоджують будівлі. Взимку сильний вітер обумовлює виникнення завірух або хуртовин, які часто супроводжуються снігопадом. Снігопади ускладнюють роботу транспорту, а в горах можуть стати причиною сходження снігової лавини, що має велику руйнівну силу. Ще більш шкідливі для сільського господарства суховії. Це сухі вітри з температурою вище плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів Цельсія, що висушують ґрунт, порушують вологообмін між ґрунтом і рослинами. Вони формуються за умов антициклональної погоди і переважно впродовж теплого періоду року.
Тумани спостерігаються по всій території України, але більше вони характерні для гір. Там вони можуть бути до ста тридцяти днів на рік. Це явище найчастіше трапляється в холодну пору року. Сильні тумани створюють небезпеку для руху транспорту. Постійно зрос, помітно зросла кількість атмосферних вихрів, смерчів, або їх іще називають торнадо, що виникають зазвичай в спекотну погоду. Тривалість їх існування становить від кількох хвилин до кількох годин. Сильний смерч залишає після себе пошкоджені посіви та зруйновані споруди.